Колеги, вітаю вас! Щорічно ми випускаємо відео про заборони для ФОПів на єдиному податку. І цей рік не виключення. Зараз ви дізнаєтесь про заборони у двадцять третьому. І мова піде про ФОП першої, другої, третьої груп, у тому числі тих, хто працює на двох відсотках. Якщо така тема вам цікава, то будемо раді, якщо ви це позначите. Для нас це мотивація готувати інші корисні відео. Тож вмощуйтесь зручніше, бо нам є багато чим поділитися. Наразі ми зробили таку міцну добірку аналітики, яка убезпечить вас від несподіванок. І ми врахували всі запитання, які ви нам надсилали. Отже, всі заборони для ФОП на спрощенці за податковим кодексом ми поділили на дві категорії. Перша – загальні заборони, які діють щодо всіх ФОПів, незважаючи від групи. Друга категорія – це спеціальні заборони. А ось вони встановлені окремо для кожної із ФОПівських груп. І почнемо із загальних заборон. Якщо ви працюєте на єдиному податку, у тому числі на двох відсотках, усі ваші розрахунки мають бути тільки у грошовій формі. Можна готівкою, можна безготівкою, можна до каси, на рахунок, але тільки в грошовій формі. До речі, оплати з карток можна приймати без всяких проблем. Сервіси інтернет-банкінгу Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири на сім та інші так само. При використанні цих сервісів оплата вам надходить реальними грошима. А ось до негрошової форми розрахунків належать. Перше. Бартер. Це коли, наприклад, ФОП продає один товар, а як оплату за нього отримує інший товар. До теми бартера є питання щодо подарункових сертифікатів. Тож озвучимо нашу позицію. Подарункові сертифікати – це фактично оформлена предоплата за товар. Тобто дохід ви нараховуєте за фактом видачі сертифіката в обмін на гроші. Розрахунок за товар відбувається в цей момент, а не в момент обміну сертифікату на товар. І ось цей розрахунок грошовий. І бартеру тут немає. Але враховуючи непостійність і нелогічність наших податківців, ми, власне, не виключаємо проблеми в єдинників з приводу негрошової форми розрахунку. Тим більше, що й погані індивідуальні податкові консультації з цього приводу ми маємо. Також будьте обережним, якщо у вас подарунковий сертифікат у вигляді бонусу. Що я маю на увазі? Наприклад, Якщо сертифікат ви продали за дві тисячі гривень, а товару на нього можна взяти на три тисячі, то тут податківці побачать бартер. Друге. Взаємозалік зустрічних вимог. Це коли ФОПу хтось винен гроші, і ФОП також винен гроші цій самій особі, і щоб не ганяти їх, сторони взаємно припиняють свою заборгованість. Третє. Вексельні розрахунки. ФОП на єдиному податку не може приймати векселі в оплату своїх товарів чи послуг, навіть якщо вексель буде погашено грошима. Четверте. Відступлення права вимоги. Фактично, це зміна сторони у договорі, а не форма розрахунків. Але якщо ФОП чекав гроші від покупця, а потім віддав право вимагати ці самі гроші іншій особі, податкова, на жаль, вбачає тут негрошовий розрахунок. П'яте. Електронні гроші, криптовалюта. Це якщо ФОП отримує оплату на свій електронний гаманець чи отримує біткоїни. На сьогодні такі розрахунки за діючим законодавством не можуть визнаватися грошовими. Якщо ж у вас просто оплата на поточний рахунок через інтернет, наприклад, через Приват двадцять чотири, то це ну жодного стосунку до електронних грошей немає. Це звичайний грошовий розрахунок, до того ж у безготівковій формі. Також не є електронними грошима розрахунки через такі платіжні системи, як LiqPay, PayPal, Портмоне, ну і такі інші. Це все сервіси з переказу реальних грошей, а тому оплата, яка отримана через них, є грошовим розрахунком. А тепер зверну увагу на важливий момент. З першого квітня має відбутися певна лібералізація щодо електронних грошей. На єдиному податку дозволено буде приймати оплату, у тому числі з використанням електронних грошей. Мова про закон номер двадцять вісім вісімдесят вісім. Втім, поки що обіг електронних грошей є обмеженим. Тому реалізувати нововведення на практиці зможемо після закінчення воєнного стану. Шосте. Виплата зарплати в натуральній формі. В такому разі ФОП віддає товар в обмін на працю, а не на гроші. А це, на жаль, заборонено. Для підприємців-єдиноподатників заборонено досить багато видів діяльності. Детальний перелік єдиного податку групи першої, другої, третьої та для двох відсотків наведено у Податковому кодексі. І давайте почнемо із заборон для звичайного єдиного податку, тобто для першої, другої та третьої групи. Всі зараз, на жаль, ми не можемо перерахувати, бо перелік занадто великий. Я назву найбільш резонансні.
Отже, заборонена діяльність з організації і проведення лотерей, крім розповсюдження лотерей, азартних ігор, парі. Наприклад, ФОП не може організувати онлайн-казино або відкрити покерний клуб. І тут я маю сказати, що не належать до азартних ігор, зокрема, організація та проведення творчих конкурсів, спортивних змагань, гра в більярд, кеглі, боулінг та інші ігри, які проводяться без отримання гравцем призу або виграшу. Гра на автоматах типу кран-машина, двокоординатні автомати, в яких як виграш – приз, гравець отримує виключно матеріальні речі, наприклад, іграшки, цукерки тощо. Далі. Організація та проведення спортивного покера. Отже, організація та проведення таких заходів ФОП єдиноподатникам дозволені. Обмін іноземної валюти. ФОП на єдиному податку не може відкрити пункт валютного обміну. Водночас, ніщо не заважає йому перевести кошти, зароблені підприємницькою діяльністю, на особистий рахунок і обміняти на валюту. Підприємець, який сплатив усі податки, може вільно використовувати кошти зі свого рахунку для власних потреб, у тому числі обмінювати їх на іноземну валюту. Виробництво, експорт, імпорт та продаж підакцизних товарів, у тому числі рідин для електронних сигарет. Як виняток, дозволено роздрібний продаж пива, сидру, пері без додавання спирту та столових вин. Також, як виняток, дозволено роздрібну торгівлю пально-мастильними матеріалами у ємностях до двадцяти літрів. Наприклад, ФОП, який торгує будівельними матеріалами, може продавати White Spirit, але тільки в роздріб і в тарі до п'яти літрів, інакше потрібна паливна ліцензія. А ось оптову торгівлю пально-мастильними матеріалами єдиноподатникам здійснювати не можна взагалі, незалежно від об'єму тару. Нагадаємо, що при оптовій торгівлі здійснюється продаж товару для його подальшого перепродажу або іншого використання у підприємницькій діяльності. У свою чергу, при роздрібній торгівлі товари призначено для особистого некомерційного використання, тобто продаж здійснюється кінцевому споживачу. До речі, рідини в електронних сигаретах – це підакцизний товар, тому здійснювати їх виробництво, експорт, імпорт і продаж єдиноподатникам на цей час не можна. А ось щодо інших засобів та аксесуарів для паління, що не є тютюновими виробами, я маю на увазі електронні сигарети, трубки, гільзи, фільтри, то такої заборони в нас немає.
Щодо діяльності ФОП, пов'язаної з роздрібним продажем столових вин, зауважу таке. На думку податківців, коктейлі, наприклад, гаряче вино, глінтвейн, виготовлені виключно зі столових вин, не є столовими винами, а отже, підприємець, який їх виготовляє і продає, не може бути, на жаль, єдиноподатником. Далі. Це діяльність у сфері фінансового посередництва. Фінансовим посередництвом є залучення коштів інших осіб. Втім, податківці та суди тлумачать цю заборону досить широко. Та навіть забороняють ФОПам на єдиному податку надавати іншим особам поворотну фінансову допомогу, ну тобто позичати комусь за рахунок власних коштів. Не є забороною на єдиному податку при цьому діяльність у сфері страхування, яка здійснюється страховими агентами, які визначені законом про страхування. Наступна – це діяльність пошти та операторів зв'язку. І ось тут виключення зроблено для кур'єрської діяльності. Діяльність у сфері аудиту. Також під забороною технічні випробування та дослідження. Досить розповсюджена заборонена категорія – це здавання в оренду земельних ділянок та приміщень чи споруд будівель площею більше, ніж встановлює податковий кодекс, а стільки ж дозволено. Можна здавати в оренду не більше чотирьохсот квадратних метрів житлових приміщень, не більше ніж дев'ятсот квадратних метрів нежитлових приміщень, споруд чи будівель і не більше двадцяти соток земельних ділянок. Тут потрібно враховувати декілька нюансів. Перше. Обмеження встановлено тільки щодо площі одного або кількох об'єктів, що здається в оренду. При цьому сам об'єкт може мати і більшу площу. Але, зауважте, залишок площі, що виходить за встановлені ліміти, в оренду передаватися не повинен. Передавати в безоплатне користування понаднормову частину майна податківці теж забороняють. Друге. Не можна здавати в оренду частину нерухомого майна, житлового або нежитлового, як ФОП єдиноподатник, а частину як звичайний громадянин. Фізична особа може здавати в оренду нерухомість тільки в одному статусі, або як ФОП єдиноподатник, або як громадянин. Третє. Якщо підприємець здає в оренду або передає в безоплатне користування декілька об'єктів, то площі, які здаються в оренду, підсумовуються. І ось їх сумарна площа не повинна перевищувати допустимої. Далі, четверте. Встановлені обмеження щодо земельних ділянок, житлових і нежитлових приміщень не є взаємовиключними. Маємо на увазі, що підприємець може одночасно здавати в оренду двадцять соток землі, чотириста квадратних метрів житлових і дев'ятсот квадратних метрів нежитлових приміщень.
П'яте. Орендна заборона поширюється і на надання майна в суборенду. Шосте. Брати в оренду підприємець-єдиноподатник може будь-яку площу. І сьоме. Не вважається орендною операцією і, відповідно, не підпадає під це обмеження надання ФОП-єдиноподатником послуг з тимчасового проживання в готелях. А що ж із заборонами для єдиноподатників на ставці два відсотки? А ось для них перелік заборон набагато скромніший. І це обмін іноземної валюти, виробництво, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів. Втім, тут виключень більше, ніж у звичайному єдиному податку. Так, дозволяється продаж паливно-мастильних матеріалів в ємностях до двадцяти літрів та роздрібна торгівля підакцизними товарами без обмеження їх переліку. Видобуток, реалізація корисних копалин. Також не можуть бути платниками двох відсотків страхові, перестрахові брокери, банки, кредитні спілки, ломбарди, лізингові компанії, довірчі товариства та страхові компанії і установи накопичувального пенсійного забезпечення. І нарешті важливий момент щодо всіх платників єдиного податку групи першої, другої та третьої. Усі види діяльності, якими ви займаєтесь як ФОП, повинні бути зазначені у реєстрі платників єдиного податку. Тобто навіть якщо діяльність за податковим кодексом не заборонена для єдиного податку, здійснювати її можна тільки якщо він в заяві на реєстрацію платником єдиного податку зазначить її серед обраних видів діяльності. Здійснювати діяльність, не зазначену в реєстрі, заборонено. Інакше прощавай спрощена система. А тому рекомендуємо у заяві на реєстрацію платником єдиного податку одразу зазначити всі види діяльності, якими ви плануєте займатися. Якщо вони на єдиному податку в принципі дозволені, то цих видів діяльності і в заяві, і в реєстрі може бути скільки завгодно. Податковий борг в сумі понад три тисячі шістдесят гривень. І це означає податкову вимогу. Якщо у ФОПа протягом двох послідовних кварталів є податковий борг на таку або більшу суму, подальше перебування на єдиному податку йому заборонене. Як правило, таких ФОПів самі податківці переводять на загальну систему.
Спеціальних заборон, тобто тих, які діють окремо для кожної групи, теж можна виділити три. Перша – заборона перевищувати певний дохід. ФОП має слідкувати за річним обсягом свого доходу. Якщо ви перевищите ліміт, який встановлений податковим кодексом для вашої групи, то з наступного кварталу працювати в ній ви вже, на жаль, не зможете. Граничний обсяг доходу наразі прив'язано до розміру мінімальної заробітної плати станом на перше січня поточного року. У цьому році максимальний обсяг доходу становить для першої групи один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, для другої групи п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень. Для третьої групи звичайної сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. А для спеціального єдиного податку, тобто для групи третьої за ставкою два відсотки, обмежень щодо обсягу доходу немає. Податковий кодекс обмежує кількість найманих працівників, яких може найняти підприємець першої і другої групи. ФОПу першої групи взагалі заборонено використовувати найману працю. ФОП другої групи може одночасно наймати максимум десять працівників. Для ФОПів третьої групи, у тому числі на двох відсотках, кількість найманих працівників не обмежується. До речі, при розрахунку загальної кількості осіб, які перебувають у трудових відносинах з ФОП на єдиному податку, не враховуються наймані працівники, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю і пологами та у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею передбаченого законодавством віку, а також мобілізовані працівники. На додачу до діяльності, забороненої усім підприємцям на єдиному податку, є ще заборони для діяльності у певній групі. У першій групі можна займатися тільки роздрібною торгівлею з торгівельних місць на ринках і надавати побутові послуги населенню за встановленим у Податковому кодексі України переліком. При цьому податківці завжди підкреслювали, що на ринках вони можуть торгувати в контейнерах, можуть торгувати в кіосках, наметах, лотках, але не в магазинах. На другій групі заборонено надавати послуги і в тому числі здавати щось в оренду особам, які не є платниками єдиного податку та які не є населенням. І те ж саме стосується і виконання робіт. Тобто під забороною надання послуг чи робіт юридичним особам, платникам податку на прибуток та ФОПам на загальній системі.
Самозайняті особи теж не є населенням. Тож надавати послуги чи роботи тим же нотаріусам на групі другій теж, на жаль, не можна. А ось надавати послуги платникам єдиного податку можна. І хай це навіть будуть юридичні особи. Також немає заборони на продаж товарів юридичним особам, платникам податку на прибуток та ФОПам на загальній системі та самозайнятим особам. Далі. Заборонено працювати у групі другій тим ФОП, які надають послуги з доступу до інтернету, без права обслуговування та експлуатації мереж, тобто провайдерам. Вони можуть працювати на єдиному податку лише у групі третій. Ну, власне, це так само, як і посередники в операціях з нерухомістю і торгівці ювеліркою. Їм теж дозволено працювати тільки в третій групі. До речі, якщо ви торгуєте ювеліркою, вам заборонено обирати ставку три відсотки. Для торгівців ювеліркою на єдиному податку доступна лише група три зі ставками п'ять або два відсотки. Ну ось, колеги, маємо такі обмеження, що блокують ФОПам перехід на спрощенку чи обрання конкретної групи. При цьому зверніть увагу, жодних перешкод до зовнішньоекономічної діяльності для платників єдиного податку немає. Звісно, за умови, що єдиноподатник не здійснює перелічених нами заборонених видів діяльності. Отже, якщо у вас залишилися питання, то, як завжди, пишіть їх у коментарях. До зустрічі!